Зачекайте хвилинку, секунду.
Я не буду чекати вас. Година 20, 24 хвилини ночі. Траса Тернопіль-Хмельницький. Поліціянт зупинив мене на трасі. От бачите, це траса. Так, да, слухаю вас.
Ну, я ще раз запитую, вам зрозумілі ваші права?
Ні, не зрозуміло. Я прошу, щоб ви надали адвоката.
Що вам не зрозуміло? Ми не надаємо адвоката. Хочете, викликайте, дзвоніть до адвоката свого.
Куди викликати?
Куди хочете.
Ви зобов'язані викликати.
Ми не зобов'язані. Ми не зобов'язані вам викликати адвоката.
Навіщо ви це робите?
Що саме?
Неправомірні дії вчиняєте.
Ми діємо чинно згідно чинного законодавства.
Якого законодавства? Якого законодавства? Машина пересікла 2 години назад кордон, має страхування європейське страхування. І зараз воно по закону України не дійсне на території України для того, щоб вам було чим зайнятися. Ви що, берете...
Добре, пане водій. Тоді приймаю рішення притягнути вас до адміністративної відповідальності за частиною першої статті 126 КУпАП.
Так.
Сума штрафу 425 гривень. Маєте 10 днів на оскарження, 15 днів на сплату. Зачекайте, зараз буде роздрукована постанова, я вас з нею ознайомлю.
Блядь. Страна непуганих ідіотів, блядь. Мусоров і тварей, яким немає чим зайнятися, які не служать у війську, які взагалі. Чомусь поліціянти Львівської області те ж саме було, зупинили, враховуючи, що документи сьогодні це поліс, страховий поліс, це європейський страховий поліс. Коли я перетнув межу України на кордоні 9:30 вечора, він втратив свою силу на території України. Тому поліціянт з Тернополя намагається зробити мені краще життя. Виписує адміністративний протокол, тобто постанову.
Постанову.
Тобто він просто-напросто не зробив попередження як людина. Він не зробив зауваження, він не сказав, не побажав доброї дороги.
Так, пане водій, дивіться. Дана постанова винесена на водія Мороз за порушення правил ПДР 2.1г.
Він не надав адвоката, він не надав нічого. ПДР, що таке ПДР?
Чим порушили частину першу статті 126 КУпАП.
Правил яких ПДР? Що таке ПДР?
Правила дорожнього руху України.
В чому я порушив їх?
Я вам зачитую, ви слухаєте мене чи ні?
Ну давайте ще раз.
Чи ви про своє розмовляєте? Сума штрафу 425 гривень.
Що я порушив?
Маєте 10 днів на оскарження, 15 днів на сплату.
Що я порушив?
В разі несплати сума буде подвоєна і передана виконавцю суду.
Озвучте, будь ласка. Що я порушив?
Поставте два підписи за те, що ви ознайомлені з вашими правами і з отриманням копії постанови.
Я відмовляюся ставити.
Відмовляється від?
Так, да.
Тоді постанова прийде вам заказним листом. Все, до побачення.
Щоб ти так жив.
Щасливої дороги.
Отаких підарасів треба дійсно призивати до війська. Тому що вони дуріють від безкарності, від нашої терпимості. Я, може, трошки почав повишати голос, але дійсно, вистоявши 12 годин на митниці, проїхавши стільки кілометрів, ну, просто виходить, що вже ну, замучений. І мені виписують, що я не маю страховки. Вчора була в Європі виписана страховка в Каунасі, яка втратила свою чинність, я тільки що показував її. Романове село. Двоюродний брат тут розбився.